Так, друзі, всім привіт! Приїхав на поле. Ось так, бачите, одне засіяне, а друге не засіяне. Буду намагатись знайти артефакт. Так, друзі, трошечки походив, є знахідка, дивіться ще. Блін, хотів вам показати в грудочці, розпалося. Але все одно, бачите, щось типу пряжечки. Можливо, вона і є. Невеличка металева пряжечка. Так, це пряжечка. А зараз її трошки почищу і ближче покажу. Пряжечка почищена. Ось такий вид має. Так що лайк за знахідку, шукаємо далі. Є в мене нарешті кольорова знахідка. І ви погляньте, на що мені випадає. Ось такий крихітний пінцет. Ви бачите? Ось загнута губа. І ось тут загнута губа. Це вже мені втретє випадає пінцетик. Ну, ось він як виглядає там. Звісно ж, земелька, але він цілесенький. Шукаємо далі. Так, друзі, перший кругляшок зовсім на іншому місці. І дивимося, що це. І це Радянщина. двадцять копійок. Рамочник С С С Р. Так, друзі, трохи змінив поле. І подивіться, що мені випадає. А значить, що я не помилився, це скіфський нак. Усі поселення межують між собою. Хтось любить вершинки, хтось низинки. Перевіряти потрібно все. Шкода, що не ціле, але ж це нак. Шукаємо далі. Так, друзі, он там нак. А ось тут випадає ось така штучка. Не знаю, що це, можливо, від каблука якогось чи ще щось. Підказуйте в коментарях. Така цікава річ випала. Ще один кругляшок. Совдепія.
Одна копійка п'ятдесят шостого року. Ну, хоч знахідки пішли. А це вже мені починає подобатись, подивіться. Це вже інший нак. Чудово, сьогодні просто на наки фартить. Ось такий нак. Трішки він виглядає вже так поїдений землею, але мені здається, тут навіть тамга якась є. Ну, але за знахідку лайк, шукаємо далі. Так, друзі, довго вже блукаю, але випав ще один монетос. І це вже десять копійок ходячка. Шукаємо далі. Так, друзі, там он десять копійок. А ось тут ще одна монетосина випала. Ще ось і відбиточок є від монетки. Так, і це у нас селдеп тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Дві копійки. Шукаємо далі. Чергова монетка на цьому п'ятачку. Не знаю, що це було. Знову десять копійок. Ходячка. Ще одна знахідка, і це вже гудзик. Ось він ще лежить, не розпакований. Шкода, що лисенький, але десь царського періоду, мабуть. Так, хоч і лисий, але мідний. Ось такий гудзик. Що ж, друзі, в мене є знахідка, яку я знаходжу вперше. Це ось такий щиточок від перстня. О, ви бачите, який він з чотирма цятками, але, на жаль, поломаний. Шкода, але західка, знахідка чудова. Так, друзі, вже йду в бік авто. Просто надоїло вже копати шрапнель. І от серед цього всього мені ще й попадається козацька пуля. Така гарненька. Так що трошки знахідок сьогодні є. Так, друзі, вилетіла мені з ямки монетка. Дивимося, що це за монетка.
Три копійки радянщини. Рік якийсь не бачу. Чи п'ять. Ні, мабуть, трьошка. Мабуть, тридцятий. Зараз по гербу визначимо. Ні, це пізня. Так що такі пирожки. Так, ще один монетос ось випав. Дивимося, що воно за монетка. О, так я що? Сьогодні з сріблом чи що? Ер ес еф ес ер. Так, я сріблом. Це п'ятнадцять копійок, можете мене привітати. В мене білон двадцять третього року. Ха-ха-ха, нарешті. Так, вилетіла мені така малесенька знахідка. Я її майже не знайшов. Ось таке щось цікаве. І мені здається, що це срібло. І це не сучасне. Зараз спробую промити і покажу. Так, помив я. Там он ще якісь емалі видніються, а на цій стороні, дивіться, мабуть, була сережка. Ось таке срібельце ще одне знайшов. Так що, думаю, однозначно лайк. У, друзі, вже йду в бік авто, але вирішив ще раз зробити коло навколо поля. І ви подивіться, що мені випадає. Просто бомбезний мак. Ах, який він чудовий. Мабуть, якийсь бронебійний. Ще такого велетенського у мене немає. Лайк. Так, ну що, друзі, ви вже бачите її? Знахідка красуня. Якщо ні, показую, ось подивіться, яка красунька мені випала. Такий гудзик гірка. Такий велетенський досить. В емалях. Гарний гудзик. У мене ще такого не було. Просто Просто супер. Гудзик просто супер. Так, друзі, є чергова знахідка, і ви подивіться, що сховалося в грудці. Знахідка. Дивимось. А, шкода, що вломана. Така була б гарна знахідка. Це, мабуть, був гарний бубінець. Але, на жаль, він не дожив до наших часів. Через те, що його тракторами вбили, поламали. Але все одно за знахідку лайк. Так, друзі, ну що, підіб'ємо підсумки. Сьогодні, я думаю, дуже навіть непогано відкопався. Є металопластика, є монетки. В принципі, все вдалося. Навіть два срібла. Так. Два срібла. п'ятнадцять копійок ер ес еф ес ер. Срібло вилетіло. Ось така сережки, шматочок срібло. Ще ось монети. ес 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 ер, ес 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 ер, ес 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 ер одна копійка, дві десяточки ходячки. Ну і по... А, ще ж ось одна причаїлася, рамочник. Так, ну і по металопластиці. Це я вам показував щипчики. Не щипчики, а пінцетик. Ось така пуговичка гірка. Просто суперова. У мене такої немає. Як почиститься, буде взагалі лайкова. Так, ось такий щиточок від персня. Ну, нічого особливого, але в мене вперше щиточок від персня. Так, кулі. От таких шрапнельок просто було, ну, я не знаю, пів кіла, мабуть, накопав. Так, тут обломаний бубінець і три наки сьогодні. Взагалі, по накам сьогодні просто вистрілило. Три наки. Ну що, вважаю, що копнув дуже навіть непогано. Тому до нових зустрічей та більше знахідок.